Жінкам подобаються погані хлопці. Петя вам квіти дарує, Петя вас там запрошує кудись. Мудак. Що таке здоровий, адекватний чоловік? У нього купа якихось там дивних типу подруг, з якими він переписується. Ти знаєш, ти дуже хороший, ти дуже класний, але я тебе бачу тільки як друга. Гойдалки, зради, ревнощі, все як потрібно. Дорогі жінки, чи були у вас в житті подібні ситуації? От є у вас, наприклад, два хлопці, да, які обидва проявляють до вас інтерес і цікавість. Є Петя. Петя нормальний, адекватний, Петя вам квіти дарує, Петя вас там запрошує кудись, Петя сам пише, Петя емоційно стабільний, нормальний. Ви розумієте, що з цією людиною можна, знаєте, хоч дітей народжувати, грубо кажучи. А є Коля, і Коля мудак, грубо кажучи. Коля вам то пише, то не пише, Коля періодично агресивний, його зриває на якісь емоції. У нього купа якихось там дивних типу подруг, з якими він переписується. Він може пропадати на цілі тижні, він холодний до вас, він не спішить ніяк проявлятися. Ви розумом розумієте, що вам подобається Петя, но тягне вас до Колі. І ви сидите, думаєте, ну Петя такий хороший, но мені подобається Коля. Якщо у вас таке було, давайте розберемося, чому так відбувається. Наскільки правдива ось ця думка про те, що жінкам подобаються погані хлопці? Звідки ця думка взагалі взялась? Наскільки вона реальна? І що з цим робити? Що з цим робити чоловікам? Да? Чоловікам буде дуже корисне це відео, щоб зрозуміти, що треба бути поганими тепер чи що. І жінкам це відео дуже корисне, щоб ви зрозуміли, що з вами відбувається, які причини і що з цим робити. Перше, наскільки це правда? Да? От ця установка і ця думка в суспільстві, що жінкам подобаються погані хлопці. Це правда, але далеко не для всіх жінок. Тобто це не 100% жінок. Це частіше за все у двох із трьох випадках це жінки, які у дитинстві не бачили здорової рольової моделі батька. Тобто батько був холодний, батька взагалі не було, батько зраджував мамі, батько проявляв агресію, бив, пив і так далі. Там, де вона не бачила здорової моделі поведінка батька, там звідки, я вас питаю, має сформуватися взагалі думка, що таке здоровий, адекватний чоловік. Ви ж маєте розуміти, друзі, що батько – це перший чоловік у житті кожної жінки, і що він створює те, що називається внутрішньою нормою. Тобто це норма того, як має вести себе чоловік з нею. І якщо не було адекватної моделі поведінки батька, до чого це призводить? Та до того, що коли вона зустрічає Петю, да, який адекватний, який класний, вона щось з нею таке відбувається, вона не може навіть зрозуміти, що. Ну, якісь внутрішні протести, от їй щось не подобається, це щось незрозуміле для неї, от не те і все. І, звісно, вона як наслідок Петю відштовхує. А коли Коля робить те, що робить, це може бути їй трошки неприємно, трошки не так, але ну, Ну це ж щось зрозуміле, це щось логічне, це просто щось знайоме для неї. Я нагадую, що наш мозок взагалі дуже любить щось знайоме нам. І її мозок обирає Колю, вона обирає Колю, тому що ця модель поведінки знайома, прийнятна і зрозуміла. Друге, частіше за все, така жінка не відчуває власної цінності. Вона не цінує себе, вона не усвідомлює того, що її партнер має відноситися до неї якось адекватно. І коли вона зустрічає такого партнера, який відноситься адекватно, знову ж таки це викликає недовіру. Часто такі жінки, вони потім сидять і говорять про те, що, блін, ну це щось не те, щось незрозуміле, да, щось. Вони викликають такі чоловіки підозру. І навпаки, так як вона сама себе не цінує, чоловік, який її не цінує, він здається зрозумілим, це здається їй логічною поведінкою. Третє, частіше за все, у таких жінок глибока незадоволеність собою і власним життям. Їм некомфортно з собою, не окей проживати своє життя. Вони губляться у своїх тривожних думках, у своїй невпевненості. І для того, щоб в цьому всьому не залишатися, вони тікають куди? У емоційні гойдалки. Вони підсвідомо перетворюють своє особисте життя на цирк, на театр просто, в якому гойдалки, зради, ревнощі, все як потрібно, для того, щоб не займатися собою, власним розвитком і власним життям. Тому що так простіше, тому що так зрозуміліше, тому що це щось, що вже знайоме з дитинства. Окей, тепер, коли ви, дорогі глядачі, зрозуміли для себе, що так відбувається. Питання логічно: Влад, це все дуже добре. А що з цим робити? Що з цим робити чоловікам? Перше, от знаєте, мені колись у телеграм-каналі моєму один хлопець написав: Влад, ви знаєте, я от дорослий, адекватний, професія у мене престижна, заробляю непогано, доволі добре заробляю, завжди плачу у кафе, у ресторанах, завжди запрошую у хороші місця, квіти дарую, не зраджую, я виглядаю нормально. Я бачив його фотку, він дійсно нормально виглядає. Але чомусь от всі жінки, які мені подобаються, з якими я починаю спілкуватися, завжди один і той самий сценарій. Один і той самий сценарій. На третьому, четвертому приблизно побаченні вони говорять: ти знаєш, ти дуже хороший, ти дуже класний, але я тебе бачу тільки як друга. От я не готова будувати з тобою стосунки, давай залишимося друзями. Ну, приблизно так. І що з цим робити? І там одна жінка написала таку фразу, що вам треба вимкнути гарного хлопця і включити поганого хлопця. І це часто тупа, абсолютно тупа порада, це найтупіша порада, яку тільки можна дати людині, що ви маєте стати отим самим поганим хлопцем. Будь ласка, дорогі чоловіки, цього не робіть. Поясню, коли ви намагаєтеся стати поганим хлопцем, в першу чергу ви намагаєтеся бути не собою. Тобто от ви є якийсь, ви там адекватний, ви там з повагою відноситесь до жінок і так далі, і так далі. А ви хочете напялити на себе маску якогось мудака, да, для того, щоб подобатися жінкам.
І чи це спрацює? Це може спрацювати. Може спрацювати на перших порах. Може, ви дійсно почнете притягувати на самому початку, на якийсь момент кого? Жінок з ось такими травмами, з непропрацьованими травмами. Але перше, а воно вам треба? А задайте собі питання, вам воно треба? Вам треба, щоб жінка, у якої такі серйозні травми, якої такі серйозні проблеми з емоціями і з самооцінкою, і яка нічого з цим не робить, вам воно дуже треба, щоб будувати стосунки з такою жінкою? Я думаю, не дуже. Друге, ви ж не зможете довго бути іншою людиною. На другому, на третьому побаченні, через місяць, через 2 місяці стосунків, рано чи пізно маска все одно спаде. Вона зрозуміє, що ви не такий, їй стане нудно з вами і все закінчиться. Більш того, ваша хорошість, вам це треба усвідомити, вона не є якимось вашим недоліком. Вона не є тим, від чого потрібно позбавитися. Навпаки, вона є, знаєте, як такою броньою для вас, вона як таким є фільтром. Вона відлякує жінок, з якими не побудуєш здорові стосунки. Тобто це окей. Що я рекомендую робити? Я рекомендую працювати над своєю самооцінкою, бо перше, якщо вам подобаються тільки такі жінки, які вас не обирають, яким не подобаєтеся ви, ну там, напевно, є якісь внутрішні травми, є якісь установки всередині, да, що я маю добиватися, що я маю йти тільки в стосунки з недоступною жінкою. Тобто, перше, розбираємось в собі в своїх травмах. Друге, працюємо над своєю самооцінкою, ставимо під сумнів той типаж жінок, який вам потрібен. Дуже часто чоловіки так само, їх тягне на так званих стерв. І треба задати собі питання, може ви є от тим самим чоловіком, якого тягне на от таких жінок. Тобто працюємо над самооцінкою і ставимо під сумнів власний смак на жінок. Починаємо думати, що вас до них тягне і чи дійсно вам це потрібно. Може, вам потрібно щось трошки інше. Що робити чоловікам, тут начебто зрозуміло. Тут все окей, ніякого поганого хлопця грати не потрібно. А, єдине, що потрібно почати ще й працювати над своїми кордонами. Бо да, поганим хлопцем ставати не потрібно, але потрібно ставати хлопцем, який себе любить, поважає, цінує і який розуміє, що дивись, якщо я хочу стосунків, то це означає, що ми з тобою або в стосунках, тому що ти мене обираєш як чоловіка, або ми не у стосунках, і на цьому все. Я не буду другом, я не хочу бути другом. У мене немає такої потреби в дружбі з тобою. Для мене дружба – це не те, чого я хочу. Я не збираюся тебе змушувати, але якщо ти не обираєш мене як чоловіка, це не маніпуляція, я тебе ні до чого не змушую, але це просто значить, що мені не окей такі наші відносини. Дякую, що сказала, але на цьому все. Кордони, розумієте? Тепер що робити жінкам? Жінкам приблизно так само. Лізти у свої дитячі травми, зрозуміти, звідки та вся історія взялася, переосмислювати свої установки на чоловіків, переосмислювати з цим метою усвідомити, а що вам реально потрібно у стосунках, а чи дійсно вам потрібні саме такі стосунки, починати більше рефлексувати. Крім того, починати працювати над своїм життям. Бо ще раз, я нагадую, вам подобаються погані хлопці, вам подобаються емоційні гойдалки, бо не подобається власне життя і вам некомфортно із самою собою. Розумієте?
І коли ви починаєте працювати над собою, починаєте працювати над своїм життям, починаєте розвиватися, щось читати, якісь хобі, якась соціальність, якісь адекватні люди поряд із вами, у вас різко потім змінюються смаки. Різко чомусь, так як ви зайнята, так як ви реалізуєтесь, різко вас перестає тягнути до поганих хлопців. Ну, якщо це в поєднанні з пропрацюванням дитячих травм. Ну отак, друзі, тому давайте підсумуємо все, що я сьогодні сказав. Дорогі жінки, те, що вас тягне на поганих хлопців, так званих, да, на деструктивних аб'юзерів, зрадників і так далі, це не від хорошого життя. Це є якісь травми, є якісь глибокі причини, чому так. Треба з цим розбиратися. Ставити це під сумнів, працювати над своїми дитячими травмами і переосмислювати свій смак на чоловіків. Що робити чоловікам? Ні в якому разі не включати поганого хлопця, усвідомлювати, що ваша хорошість є бронею, є фільтром від деструктивних жінок, так? І працювати над своєю самооцінкою, працювати над вибудовуванням особистих кордонів. Ось так, дорогі друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть коментар, чи було у вас таке, що вас тягнуло, да, на якісь деструктивні типажі? Що чоловіки, що жінки, напишіть, мені цікаво. Як це було, поділіться, і що ви з цим зробили, да? Якщо ви змогли вийти, да, з цієї моделі поведінки, з цього сценарію, як ви змогли з цього вийти, що вас перестало тягнути на деструктивні типажі людей? Всім дякую, побачимось далі. Обов'язково підпишіться на цей аккаунт, на цей канал, тому що кожного тижня тут виходять дуже класні, корисні відео на тему стосунків і тему впевненості в собі. Дякую.